І українська ракетна програма розвивається. Про це свідчить ураження, ураження напередодні ракетою «Нептун» Керченської поромної переправи у тимчасово окупованому Криму і нафтового, нафтового терміналу порту «Кавказ» у Краснодарському краї. Про це в ефірі телемарафону розповів речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, дана українська зброя здатна завдавати значної шкоди російській військовій логістиці. І крім того, представник В М С зазначив, що на обстріл Керченської поромної переправи окупанти зреагували не дуже, м'яко кажучи, радісно, адже левова частка забезпечення війська відбула, відбувалася саме через неї. А в новому пакеті допомоги Німеччина передасть Україні додаткову систему зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Про це повідомила міністерка закордонних справ країни Анналена Бербок на зустрічі лідерів країн НАТО у Празі. За її словами, зміцнення протиповітряної оборони України залишається вкрай важливим. Я ж нагадаю, що раніше міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус оголосив про надання Україні нового пакета озброєнь на суму близько п'ятисот мільйонів євро.